Тисячі людей вже заробляють у нашому онлайн-проекті. Зараз ми продемонструємо лише декілька прикладів наших успішних кейсів, тих людей, які прийшли як з абсолютного нуля без досвіду, так і з досвідом. Поїхали! Юлія, 32 роки, місто Новгород-Сіверський, без досвіду. Точка А – посада юриста на державній службі. Відсутність часу для себе та родини, відповідальність перед контролюючими органами, стеля в доході 9,5 тисяч гривень на місяць. Точка Б – всього-навсього один рік у нашому проєкті, але вже є вільний графік, час для себе та родини, відпочинок за кордоном від компанії. Середній дохід 29 тисяч гривень на місяць. Іван, 18 років, місто Кривий Ріг, без досвіду. Точка А – студент денної форми навчання, який мріяв про достойний заробіток, суміщаючи з навчанням. Стеля в доході – це стипендія студента 1500 гривень на місяць. Точка Б – 2 роки у нашому проєкті, є вільний графік, свобода дій, визнання, конференції та відпочинок за кордоном від компанії. Середній дохід 30 тисяч гривень на місяць. Анжела, 48 років, місто Шостка, без досвіду. Точка А – 17 років на місцевому телебаченні, на різних посадах, бухгалтер, головний редактор, але одноманітна робота, позбавлена яскравих моментів. Стеля в доході 9 тисяч гривень на місяць. Точка Б. 2 роки у нашому проєкті, втілення мрій та бажань, саморозвиток, яскраве життя та відпочинок за кордоном від компанії. Середній дохід 35 тисяч гривень на місяць. Надія, 35 років, селище Трічете, без досвіду. Точка А – це 15 років у сфері освіти від викладача до директора школи. Ненормований графік, відсутність часу для себе та родини, стеля в доході 15 тисяч гривень на місяць. Точка Б – 2 роки у нашому проєкті, де є вільний графік, час для себе та родини, саморозвиток, визнання та відпочинок за кордоном від компанії, середній дохід 42 тисячі гривень на місяць. Вітас, 34 роки, місто Київ, з досвідом. За 2 роки у нашому проєкті досягнув статусу, який дозволив увійти до лідерської ради ТОП-20 України компанії-партнера. Має команду з 1400 людей у 4 країнах світу. Бере участь в автопрограмі від компанії, має визнання, премії, конференції. Середній дохід 46 тисяч гривень на місяць. Олена, 46 років, місто Львів. Також з досвідом. За 2 роки у нашому проєкті, також у лідерській раді ТОП-20 України, має команду з 2000 людей у 4 країнах світу, вже має автомобіль у подарунок від компанії, має 2 мандрівки за кордон від компанії з командою своїх однодумців і середній дохід 85 тисяч гривень на місяць. Тетяна, 55 років, місто Дніпро, з досвідом. За 2 роки у нашому проєкті також у лідерській раді ТОП-20 України. Має команду з 5 тисяч людей у 5 країнах світу. Має автомобіль у подарунок від компанії. Вільний графік, час на себе, визнання, повага, конференції. Середній дохід 95 тисяч гривень на місяць. Лариса, 51 рік, місто Павлоград. З досвідом. 2 роки у нашому проєкті дало місце у лідерській раді ТОП-20, команду з 5 тисяч людей у 7 країнах світу, автомобіль у подарунок від компанії, 4 мандрівки за кордон від компанії з командою своїх однодумців, а також середній дохід 125 тисяч гривень на місяць.
Тетяна, 34 роки, місто Черкаси, з досвідом. За 2 роки у нашому проєкті також досягла статусу, який дозволив увійти до лідерської ради ТОП-20 України. Команда з 25 тисяч людей у 8 країнах світу. Також бере участь в автопрограмі від компанії. Має дві мандрівки за кордон від компанії з командою своїх однодумців і середній дохід 227 тисяч гривень на місяць. Микола, 34 роки, місто Черкаси, з досвідом. За 2 роки у нашому проєкті він спромігся стати топ-1 України нашої компанії-партнера. Він має команду з 20 тисяч людей у 8 країнах світу. У нього автомобіль бізнес-класу в подарунок від компанії. Відвідує конференції, має визнання і, найголовніше, побудував велику міжнародну команду партнерів та однодумців. Середній дохід 365 тисяч гривень на місяць. Отже, кожна людина в нашому проєкті може реалізувати свій потенціал, почати жити краще, краще заробляти, мати автомобіль від компанії в подарунок, відвідувати різноманітні цікаві конференції, подорожувати за рахунок компанії, а ще мати дуже класне оточення, а ще стати топ-директором, топ-лідером компанії. Тому приєднуйтесь.